Росія робить отак, забирає війська і кінець війні.
Честно?
Ну да, як ви думаєте?
Ну, лет 10 еще, я сам військовий.
Я ж не екстрасенс.
В Україні вже третій рік поспіль йде повномасштабна війна з Росією. І на різних етапах цієї війни різні військові експерти давали різні оцінки тому, як та коли вона завершиться. Але що, якщо такими військовими експертами виступлять прості жителі нашого міста? Що дніпряни думають про завершення цієї війни? Давайте дізнаємось. А як та коли закінчиться ця війна?
Тяжкий вопрос, очень тяжкий.
Ну,
От многих факторов зависит. Кто будет президентом США? Раз, два. Как Европа с Орбаном там это разница. Много помех. Так что этим прогнозам, что это я не верю.
Мне бы хотелось, чтобы она закончилась неожиданно. Знаете, вот утром проснулась, она уже закончилась. Вот так.
Честно?
Ну да, як ви думаєте?
Ну, лет 10 еще, я сам військовий. Ну, еще лет 10 будем воевать.
Понятно.
Так как все воюют, так как у вас в Днепре особенно, так еще лет 10 будем воевать.
Без коментарів, не знаю. Я ж не екстрасенс.
Думаю, тоді, коли у кожного в серці прокинеться любов.
Кожна війна закінчується якимись переговорами, домовленістю. Я впевнений, що вона закінчиться нашою перемогою і на наших умовах, і тільки в межах кордону 1991 року.
Ну, я військовий. Мої хлопці працюють над тим.
Зрозуміло.
Потрібна підтримка.
Да,
Всій народ повинен підтримувати все рівно.
Як довго, з вашої точки зору, яким чином?
Ну, що я можу дати прогноз? Росія робить отак, забирає війська і кінець війні. Хлопці працюють. Хлопці мої, вітаннячко вам, працюйте, бийте.